І ще одна тема, про яку я хотів би поговорити, це туристична логістика залізницею. Ми знаємо, що в Україні багато різних видовищних місць, куди подорожують мандрівники, є куточки, що притягують туристів у різні сезони, це Карпати, наприклад. Ну і є місця, куди краще їхати або навесні, або влітку. Зараз хочу нагадати вам про дві локації, куди можна дістатися залізницею, причому за невеликі гроші, і побачити унікальну природу і ландшафт. Це Ужгород, де зараз триває сезон цвітіння сакур, та місто Умань, де розташований національний дендрологічний парк Софіївка. Ужгород перетворюється на місто паломництва туристів наприкінці квітня, коли починає цвісти екзотична японська вишня сакура. Щороку до Ужгорода з'їжджаються тисячі туристів, аби помилуватися цим яскравим і незвичайним видовищем. Пік цвітіння сакури припадає на кінець квітня, і наразі вже залишається небагато часу, коли квіти просто почнуть опадати з дерев. Тому у вас ще є шанс поїхати до Ужгорода та побачити цю красу. Також варто зазначити, що японська декоративна вишня сакура з'явилася в Ужгороді ще у 1923 році і потрапила вона до Закарпаття з Відня. На сьогоднішній день це дерево можна зустріти в багатьох куточках міста, також на вулицях Ракоці і Довженка, а найбільше дерев ви побачите на набережній річки Уж. Загальна чисельність сакур в Ужгороді становить близько 2000. І ще одне видовищне місце, куди варто потрапити саме навесні, коли починають розпускатися дерева та цвітуть квіти – Національний дендрологічний парк Софіївка, що в Умані. Стосовно Софіївки, я зазначу, що цей парк було створено на межі 18-19 століть. Парк розміщується на площі майже 180 гектарів. Головна вісь парку проходить по річці Кам'янка, де споруджено низку штучних басейнів та ставків. Є верхній став та нижній став, водоспади, шлюзи, підземна річка завдовжки 224 метри, а парк прикрашають штучні скелі. Завдяки поєднанню різних дерев'яних порід із водоймами, скелями та архітектурними спорудами утворюється унікальний ландшафт. Найбільш популярні місця – це головна алея, англійський парк, Єлісейські поля та інші локації.
Що стосується проїзду до Ужгорода, зараз я покажу вам, за якими напрямками курсують поїзди до цього міста. Я обрав ділянку залізниці Львів-Ужгород, і ми зараз побачимо вже повністю весь перелік, так би мовити, географію. Отже, ми бачимо, що є поїзд Одеса-Ужгород. В цьому поїзді присутні місця різних класів, це і плацкарт, купе, і люкс. Також з Києва до Ужгорода ходить кілька поїздів. Також можна обрати поїзд за тією вартістю проїзду, яка є для вас прийнятною. Тут, знову ж таки, от у поїзді номер 81 є і плацкарт. Далі є поїзд Харків-Ужгород, потім є поїзд Запоріжжя-Ужгород, далі поїзд Ковель-Ужгород. Щодо вартості квитків, то, наприклад, у поїзді номер 81 із Києва до Ужгорода квиток у плацкарті коштує 426 гривень, це ціна вже із постільним комплектом. Проїзд у купейному вагоні буде коштувати дещо дорожче, це 792 гривні. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що вартість квитків на поїзди Укрзалізниці залежить від дня тижня, коли ви будете їхати, адже вартість квитків відрізняється, наприклад, у вівторок і середу вони можуть бути найдешевшими, в інші дні ціна стає вищою, зокрема в п'ятницю та неділю вартість квитків є найдорожчою. Що стосується Умані, то до цього міста ходить поїзд Харків-Умань. Зараз я нагадаю, за яким маршрутом він прямує. Поїзд зупиняється на станціях Лозова, Павлоград, Дніпро, Кам'янське, імені Тараса Шевченка. Із Харкова відправляється о 17:49 і прибуває до Умані о 9:18. Поїзд ходить через день, тому якщо хтось буде планувати поїздку, варто врахувати цю обставину. Навіть якщо ви залишитеся ночувати в Умані, вам доведеться провести дві ночі для того, щоб повернутися назад цим же поїздом до місця вашого призначення. Також зазначу, що у складі поїзда є вагони плацкарт та купе. Вартість квитка за повним маршрутом у купейному вагоні становить 537 гривень. У плацкарті квиток коштує 308 гривень, це вже із постільним комплектом.